Давай слухати читати нову казочку щодня. Олена Теліга сучасникам. Не треба слів. Хай буде тільки діло. Його роби спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене. У Святім Союзі душа і тіло, щастя з гострим болем, мій біль бренить. Зате, коли сміюся, то сміх мій, рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю безміри ніжність, а може, в цьому є моя сміливість палити серце в хуртовині сніжній. Пати душу у холодній зливі вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О, краю, мій, моїх ясних привітів, не діставав від мене жодний ворог.